Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. За даними, які поширюються зараз у засобах масової інформації різних країн світу, стає зрозуміло, що психопати, які знаходяться при владі у таких країнах, як США, Московія, Китай, усвідомлено чи не усвідомлено починають розганяти в світі гонку ядерних озброєнь. Справа в тому, що їх претензії цих психопатичних лідерів країн до своїх сусідів, і не тільки сусідів, вказують на те, що якщо в тебе є ядерна зброя, тобі можна все. Якщо в тебе її немає, ти в будь-який момент можеш стати жертвою агресії. Ну, наприклад, Сполучені Штати не відмовилися від претензій до Канади. Канаді приходиться думати про збільшення армії, про закупівлю зброї і виробництво зброї. Але ж це ж не врятує. Так. Може врятувати Канаду тільки наявність ядерної зброї. І про це в Канаді починають писати. Далі. Те, що стосується України, я думаю, це найяскравіший приклад, коли у нас, як кажуть, на виду всього світу забрали ядерну зброю, дали нам якісь паперові гарантії і обдурили як останніх дурників. Так. І <laughs> ті ж самі гаранти на нас і напали. Чому? Ну, оце найяскравіший приклад взагалі. Це показує всім, якщо в тебе була ядерна зброя, то в тебе її забрали для чого? Для того, щоб на тебе напасти. Аби вона в тебе була, так, до тебе б ніхто, звичайно, і не сунувся. Та не те, що не сунувся, навіть би слова кривого не сказав би. Ну так же, це взагалі суперприклад, гіперприклад, який, ну, зрозумілий всім.
Тобі дали гарантії, не так не даремно ж Сполучені Штати Америки видали із сайту Держдепу оцей Будапештський меморандум. Тобто його не було. Не було. І все. Ми не давали гарантії ніякі. Це ж виходить так, що за міжнародними всіми канонами це підписала угоду цю, підписали Сполучені Штати Америки, що вони виступають гарантом. А тепер приходить будь-який інший президент і каже: та той ідіот підписав таке, а я розумник такий, так, я <laughs> за нього не відповідаю і все таке інше. Ну, це класика просто. Подивіться те, що зараз там кричить скрізь Трамп і посіпаки його про те, що от аби не Байден, от аби я був, от аби я був все життя президентом, це ж натяк, от, щоб аби я був такий, як Путін, так, то війни б не було, тобто, точніше, була б вона. Тому що, саме тому, що коли він, це ж Путін казав, я ж старий совок, я ж пам'ятаю, я не знаю, у кого там яка пам'ять, але я пам'ятаю, що він заявляв, Путін, що якщо він казав, що якщо людина перебуває на посаді президента більше 7 років, то в неї їде дах, вона вже божевільна. А скільки він перебуває? Утричі більше? Так він вже втричі божевільніший. Так. Ну так воно і є. Я згоден із цим його твердженням. Не можна людині довго сидіти, особливо коли в нього необмежена влада. Подивіться, всі ці диктатори з необмеженою владою в будь-якій країні, вони сходили з ума розуму. Так, це факт просто, всі вони. В них їхав дах, вони починали війни, вони починали вбивати своїх же людей і все таке інше. Безконтрольна влада, так влаштована людина, що якщо їй дати безконтрольну владу, в неї їде дах і вона починає робити бозна що. Так, тепер Китай. Китай погрожує Тайваню про те, що він нападе. Чому? Та тому, що в Тайваня поки що немає ядерної зброї. Немає ядерної зброї. Аби вона була, <laughs> ніхто б туди не совався. Так. Ну, а тепер робимо висновок який із цього всього. Не тільки ті країни, яким погрожують Або вже створюють, або думають над тим, що треба створювати ядерну зброю, бо іншого виходу немає. Навіть коли закінчиться війна, ну, наприклад, із Московією, що ми будемо убезпечені, і що нам якісь знову гарантії дають, то це просто смішно. Це треба бути недоумком повним, <laughs> довіряти якимсь гарантіям після того всього. Ну це ж так чи не так? Тайвань цілком технічно і технологічно може створити ядерну зброю. Я думаю, напевно, над цим працюють уже. Південна Корея цілком може, тому що, ну, вже і вони зрозуміли, вони ж ніби знаходяться під гарантією Сполучених Штатів Америки. Ну, згадаємо, яка була гарантія і Сполучених Штатів Америки не тільки в Україні, але і в Південному В'єтнамі. Вони ж гарантували. А потім взяли, звідтиля забралися і все. <laughs> І прийшли комуняки. Так, ну, які зараз будують капіталізм. <laughs> Ну, фантастика, те, що відбувається в світі, це всі думають зараз над тим. А Латинська Америка, ота вся, і від Мексики, Бразилія, там, і Аргентина, і всі останні. Оця доктрина, яку зараз знову проголошують в Сполучених Штатах Америки. Америка для американців. Так. Тобто для Сполучених Штатів Америки. Ви що, думаєте, мексиканцям це подобається? Чи може подобається це бразильцям? Чи колумбійцям? Та там зараз деякі країни, наприклад, та сама Чилі країна, вона надзвичайно розвинута. Так, там такий був хлопець, як Піночет, <coughs> який відучив дуже такими радикальними методами місцеве населення від халяви, від бажання нічого не робити і жити при комунізмі. Ну, це ж так же ж, ну, що розглядається комунізм. Це коли так, кожному, от кожного по способностям, а кожному по потребностям. Так. А в більшості ніяких способностей немає. Таким чином, якась меншість повинна так працювати 24 години на добу для того, щоб забезпечувати більшість. Ну, все просто. <laughs> Тут говорити навіть не приходиться. Так що от відкрита оця скринька Пандори. Так. І зараз тихцем, михцем Країни створюють. Ну, там, ви думаєте, що Іран припинив свою програму створення ядерної зброї? Так? Ви думаєте, припинив? Я не знаю, хто там ще зараз працює в Європі, бачачи, що Сполучені Штати Америки ж відмовляються, так, від гарантій <laughs> безпеки. Я не знаю, що там робиться в Польщі. Так, не знаю. Не знаю, що там робиться в Швеції. Коли вони бачать, що НАТО, то <laughs> п'ята стаття гарантії не працює, так? Ну, нам нібито знову, нам уже обіцяють ще п'яту статтю. Так? НАТО. Ну, фантастика. Ну, з нами поводяться як з дітьми малими. Так. Але що ж поробиш? Ну, маємо те, що маємо. Так. Вибираємо таких, які собі ради не можуть дати, а щоб вони дали раду державі, так, розуміли про те, що відбувається, куди воно йде і чому воно так. На жаль, на жаль. <laughs>